Ну щось, покажу вам алкогольний магазин, як виглядає. Він зовсім поряд, поряд з е, Собісом. Прям це в одному зданні, в одному будинку. Ось так виглядає алкогольний магазин. Він працює з дев'яти утра до дев'яти вечора. Отут можна купити вже алкоголь. Ну що, хочу сказати, це продовження відео. Воно буде виложено, мабуть, в один і той же день. Вакцину я собі вже зробила. Я робила вакцину від ковіду. Ну, от. Я робила і в Україні вакцину від ковіду, але пройшов рік, я вже рік в Канаді, і тому вирішила на осінь все ж таки продовжити зробити ще одну вакцину. Глянь, таке гарне небо. От, зробити ще одну вакцину. Тут роблять якусь вакцину, вона називається ем, осінь-зима. От, так що, ну, ну не знаю, якусь зробили. Коротше. Ото таке. Так що після вакцини я вижила, посиділа десять хвилин, пішла, сходила в магазин, купила собі йогурту. За те, що я така розумниця, витримала вакцину. Вакцинацію треба себе трошки побалувати. Ну і все, йду додому. Так що ось така справа. Йду додому потихеньку. Вже йду через переход, бачите, все як, як порядочно. Мені йти недалеко, хвилин п'ять. Так що від мене, той, хто питав, від мене Собіс дуже близько. Он там Собіс. От. І отак по доріжці. І ти до мене додому дойдеш. Ну, ось така справа. Уже день пам'яті відбули. одинадцятого він був, одинадцятого в одинадцять часов, одинадцятого одинадцятого місяця в одинадцять часов, дві хвилини. Зупинилось все в Канаді. От. І було хвилини пам'яті, дві хвилини пам'яті. Той, хто там написав, що ой, це за загиблими, які були давно. Ні, це за загиблими всіми, які були колись, загинули, під, ну, захищаючи Канаду, можливо, захищаючи інші країни, тому що знаю, що поряд з нашими українськими воїнами воюють і канадці. Це знаю точно, тому що є тут у нас такий то людина, хто воював, хлопець, і канадець, він вернувся, привіз з собою українку в Канаду.
Тому, бачите, вивозять Україну. <laughs> Позахищав країну і приїхав з, з дружиною. Ну, то таке життя. Це ж гарно. Люди, які знаходять свої, свою половинку на іншому континенті, то це теж гарно. Дуже важко, коли сім'я розірвана. Дуже важко, знаю, що багато моїх друзів загинули. Тільки в той Фейсбуці читаю, що той загинув, той загинув, той пропав безвісті. Ну, якось так. Але сьогодні не про це. Ось скоро вже рік, як я в Канаді. Якщо підводити підсумки, то можна сказати, що за рік відбулося дуже багато подій. Дуже-дуже багато, дуже насичений рік. Мабуть, самий важкий рік в моєму житті, тому що було таке нова країна, мова інша, яку я вивчаю кожного дня. Є людям, яким дається мова, можливо, швидко. Я б не сказала, ну це я кажу, що не швидко, хоча моя host family каже, що я вже розмовляю доволі непогано, але мені все мало. Я можу розмовляти на доволі такі прості теми, простими реченнями, а хотілося б їх розуміти, хотілося б поговорити, хотілося б розказати більше про свою країну, про Україну, про те, як, як там важко. І той, хто пише, що в Україні ніхто не помирає з голоду, ой, то, мабуть, ви з вами б жили в різних країнах. Я знаю, як люди бідкаються, як люди не можуть собі купити того м'яса достатньо, скільки хочеться їсти, тої риби. Важко живеться. Не всім, не всім. Дуже багато в, в Україні людей, які дуже гарно живуть. А є багато людей, які дуже багато працюють І заробляють собі тільки на поїсти. І то не дуже шикуючи. Тому в нас, я хочу сказати, за Україну дуже велике таке, така велика прірва між людьми, які, ну, дійсно живуть на грані такого виживання доволі. І тими людьми, які доволі гарно живуть. Тому, так, я згодна з вами повністю, ми з вами жили, мабуть, в різних Українах. Ви жили, той, хто пише, що вісімдесят років у нас люди їздять на машинах доволі гарних. Ми, мабуть, з вами жили в різних Українах. А я бачила людей, яким вісімдесят років не було за що купити ліки. Ну, ось так. Тому мені дуже хотілося б, щоб всі, хто хоче виїхати, виїхав. Якщо він має на це бажання. І той, хто вийде, щоб він знайшов себе в іншій країні, в ту, яку він поїде. Зрозуміло, ця міграція, це, якою ми зараз їдемо, дуже важка міграція. Тому що ми їдемо з війни. Ми їдемо без речей, без коштів багато людей їде. Я сама приїхала без коштів, тому що ми не змогли. Це, знаєте, ми, ми не змогли продати свої, все те, що нажили за всі роки в Україні. А чому? Тому що війна. Знаєте, міграція, яка була раніше, люди, які приймали рішення їхати з країни, то була інша трошки міграція. Вони готувалися до неї. Готувалися в плані того, що продали все, що мали, і приїхали сюди з коштами. Тож, тому що дуже багато читаю про те, що треба їхати з коштами. Ну, то люди не розуміють, що люди їдуть з війни, тікають від війни, спасаючи своє життя. І це не завжди фізичне життя. Хтось, а є ще психічне життя. Я хочу сказати, що я сама, коли чула вибухи в моєму рідному місті Запоріжжі, або я ховалася у підвалі, я не знала, доживу я до ранку чи ні. І так кожного дня зранку треба було йти на роботу, тому що якби я не пішла на роботу, я б померла з голоду. Ну, тому що ніхто б мені не дав тарілки супу даже. Ніхто б не заплатив ні за що. Тому, ну, ось таке.
Ось таке вийшло відео. А зараз я хочу сказати, я не сама багата в Канаді, але я щаслива від того, що я жива. Я жива, я можу спокійно спати. Ну, наскільки на це, скільки це можливо, тому що мій чоловік ще знаходиться в місті Запоріжжі під обстрілами. І той, хто скаже: "Ой, та ми живемо в Запоріжжі, ми вже привикли до обстрілів". Та неможливо привикнути до обстрілів. Бажаю всім гарного вечора або ранку. А головне, живіть, живіть сьогодні. Тому що завтра може не бути. А може бути. І буде воно різне. Тому будьте терплячі один до одного, підтримуйте один до одного. Те, чого в нас в нашій ментальності трошки маловато. Так, коли біда, ми якось хтось кидається підтримувати, а хтось на біді заробляє. По-різному. Але хотілося б, щоб ми були більш відкриті, <clears throat> більш терплячі один до одного. З вами була Світланка з Канади. Сьогодні понеділок, сьогодні гарний день.